Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну що, сталося те, про що я вас всіх попереджував. Хто не вірить, подивіться, я казав, що настане момент, коли Путін стане токсичнішим за Зеленського для Трампа. І саме в цей момент дуже важливо, щоб Україна діяла правильно, рішуче і не підвела нашу надію. Ще раз, Путін стане токсичнішим для Трампа за Зеленського. Я в кожному випуску вам розказую, що питання не в Путіні і не в Зеленському, а в планах самого Трампа. І от довгий час, особливо після овального кабінета, 28 числа, ви пам'ятаєте цю всю історію, там внизу у мене є посилання на це моє відео, подивіться його. Зеленський був набагато токсичніший для Трампа. Він був токсичніший, він його образив, він йому не дав шанса перемогти тоді, коли це було дуже важливо для Трампа. І от зараз, сьогодні, в даний момент, ситуація різко змінилася. І це позитив, який ми повинні відзначити. Але якщо Зеленський цього не зробить, треба йти і бити йому морду. Ну, вибачте. Ну, може, не я, я не доберуся, але може там хтось знайдеться, хто дасть. Ну, думаю, що не дадуть йому цього прогавити, тому що тиск на нього буде такий, що він буде діяти так, як треба. Я в це вірю абсолютно точно. Так от, сталося те, що Путін виставив ультиматум Трампу. Це передбачувано. Я теж вам про це багато разів говорив, що ситуація з Іраном досить дивна. З одного боку, Іран тисне на своїх союзників, щоб вони його підтримали в боротьбі з Ізраїлем, а з іншого боку, ці союзники сидять кволо, вони нічого не можуть вирішити. Вони намагаються посидіти і там, і там. Ну, так, от як оце було в перший час з європейцями, коли не могли визначитися, з ким вони, з Путіним чи з Україною. Так от, коли тепер прозвучала ультиматум Росії, він звучить приблизно так. Не вздумайте давати зброю Ізраїлю, не вздумайте давати зброю Ізраїлю. Це жахливо, це обурливо. Тобто сталося те, чого ми всі хотіли. Ми казали, коли настане цей момент, і я казав, що найбільша тупість нашої влади в тому, що вони не можуть поєднати ці дві війни разом. Путін їх поєднав. Те, що сталося сьогодні, якщо це не прогавить Європа і особливо Зеленський, то це поєднує ворогів Ізраїля і ворогів України, і тих, хто підтримує Ізраїль, і тих, хто підтримує Україну, ще міцніше між собою. Тому що ті, хто з іншого боку, Росія і Іран, вони вперше публічно об'єдналися. Чому це сталося? А це сталося тому, що Європа і Туреччина запрацювали в правильній схемі. А що сталося? Дуже просто. Європа відмовилася від Путіна як посередника. Він же хотів використати це протистояння для посилення себе в очах Трампа і, відповідно, торгів стосовно України. І друге, Ердоган. Ердоган сказав, посередником буду я. Іран не проти, Ізраїль не проти. Ми стоїмо на порозі того, що конфлікт може розв'язати Ердоган, якщо захоче цього Трамп. Трамп може цього не захотіти. Тільки що, вибачте, я прочитав інформацію про те, що на одному з ядерних об'єктів вся повністю ППО була знищена ізраїльтянами. Тобто це означає, що наступний удар хтось повинен нанести прямо по цьому ядерному об'єкту. Чи вистачить потужності у ракет, які є у Ізраїлі, я не знаю. Такі ракети є у американців. І таке враження, що Ізраїль просто очистив майданчик для того, щоб прийшов Трамп і сказав: оба, я переміг. Побачимо, як це буде. Але сталося, ще раз кажу, ключове і найважливіше. Путін, з яким грався Трамп, був доведений до певного стану, коли він оголосив ультиматум Сполученим Штатам. Це велика перемога України. Це дуже велика перемога України, тому що все стає на свої місця. Ось вісь зла, ось табор добра. Табор добра об'єднується. Сполучені Штати не можуть більше загравати після ультиматума. Це ж ви зрозумієте, це ж не таємні перемовини. Це ж не таємні перемовини, коли хтось там тихенько домовився, сказав: Трамп, будь ласка, не давай зброю, ми там і так далі. Це публічний, це ляпас Сполученим Штатам. Якщо вони не дали зброї і не буде відповіді публічної, Трамп даун. Ну, в хорошому смислі цього слова. А якщо буде відповідь, це ляпас, відповідно, Путіну і загострення ситуації. І я би ще вам сказав, що є дуже цікава деталь в цьому плані. Келлог, ви знаєте, хто це такий. Такий емісар Трампа, який невідомо чим займається, але він гарні слова говорить про Україну і відтіняє дуже поганого Віткофа, який заграє з Росією весь час і говорить всякі дурниці. Так от Келлог зустрічається з Лукашенком. Я не розумів сьогодні зранку, навіщо це відбувається. Ну, я з усіма говорю, а що це буде? Мені там версії різні розказували, чого, для чого, кожен. Думаю, ну не може бути, ну що за фігня? Зрозуміло тепер.
Іде торпедування всього цього російського блоку. Трамп не зміг домовитися з Путіним так, як він хотів. Це було очевидно. Я вам казав, писав в попередньому відео, до речі, подивіться його, хто не подивився. Я говорив про те, що J7, ні, не попереднє, через раз я теж дам посилання. J7, Трамп не випадково звідти втік. Він не визначився. Він не зміг зайняти проросійську позицію публічно. Не тому, що він злякався там, умовно кажучи, Макрона чи Зеленського, а через те, що він думав, як йому зробити в цій ситуації хитріше. І він не міг зайняти проукраїнську чи проєвропейську позицію. Він стояв на роздоріжжі, так, знаєте, завис над червоною лінією. І в цей момент, для того, щоб повісіти над червоною лінією, йому треба було зробити пару речей. Випробувати свого друга Путіна на вірність. От. Є така, знаєте, я не знаю, як це зараз відбувається, а колись, коли я був маленький, то дорослі хлопці нас вчили так, що якщо ти хочеш перевірити свою дівчину, ужрись, впади на дорогу, і якщо вона тебе дотягне додому, значить вона тебе любить. А якщо вона скаже, та алкаш і піде сама, значить вона тебе не любить. Ну, тобто зроби якусь дурницю, а потім хай вона це терпить. Отак колись нас вчили. Так тут те саме. Трамп зробив оцю, напився. Він відмінив переговори з Путіним, скасував Путіна як перемовника, і він почав говорити про те, що 48 годин. І я розумію, що ці 48 уже годин, ну, ультиматум Ірану. І я розумію, що це 48 годин уже не жарт. На них, на всі ці три події відреагував Путін. І його реакція, тому що він усвідомлює тепер публічно себе як частину цього проекту. Тут ще цікаво подивитися, що буде робити Китай. Чи Китай зразу пристане до своїх двох проксі і скаже, я криша, я домовляйтесь зі мною, і піде на загострення. І тоді це нам теж нормально. Чого? Тому що для Трампа вони точно всі чужі. Перемир'я неможливе. Мир з Іраном на умовах Ірана. Що таке мир на умовах Ірана? Тобто є два сьогодні варіанти, які розглядаються по Ірану. Це перший варіант – це знищення цього режиму. Другий варіант – це знищення ядерної програми, всього іншого, і модернізація режиму під більш ліберальний, трошки ліберальніший. Ну, умовно кажучи, президент, який є, залишається, бо він трошки такий ліберал. Хаменеї цей отлітає і так далі. У даному випадку ситуація колосально позитивна для України. Колосально позитивна для України. Тобто ми чітко визначені як частина цієї лінії фронту по один бік з Ізраїлем, Сполученими Штатами, Європою, і вже нема куди від цього тікати.
Тепер вже не нам будуть давати зброю, а будуть собі давати зброю, <laughs> тому що це одна лінія фронту. Це дуже важливо. І тут все залежить тільки від того, як зіграє Зеленський. Якщо там є інша гра, паралельна, а такі відчуття були, що нас грали по знищенню демократії, нас грали по залякуванні, готуючи до неприємного миру, до такого, що значить, каска злітає і що Трамп поганий, всі інші погані. Якщо ця лінія буде продовжуватися, ну тоді ми втрачаємо цей шанс. Це не означає, що шансу іншого не буде. Він може бути завжди. Я говорив вам про це, ще раз кажу, там 2 дні тому чи день тому, я говорив, що настане момент, коли Зеленський стане менш токсичним, ніж Путін. І він настав. Ну, я сам собі дивуюсь, звичайно, як це можна було все передбачити. Верніше, я то знав, що воно що так швидко станеться, ну просто не знав. Нагадаю ще раз, перед тим, як закінчити, вам, по-перше, будь ласка, поширте це все всім друзям, знайомим, щоб вони це подивились. Друге, коментуйте, третє, лайкайте, четверте, донатьте, ми там закінчуємо збір уже 15-му батальйону. Ключове, підписуйтесь. Так от, нагадаю вам, за цей короткий проміжок, коли ми хаємо Трампа як повного негідника, який не допомагає Україні, сталися такі речі. Туреччина повністю зачистила Лівію від росіян. Туреччина зачистила Сирію від росіян. І тепер Ізраїль добиває Іран. Це все зменшення впливу Росії і можливостей. Те, що в цей момент Трамп не допомагав нам, це або хитра стратегія, або неможливість переступити червону лінію спілкування з Зеленським, який не виявився спроможним підіграти Трампу, коли треба. Хтось скаже, навіщо підігрувати? Ми стоїмо за праве діло, ми такі молодці, а ми стоїмо за праве діло. А Зеленський повинен підігрувати. Він повинен підігрувати, він повинен дбати про те, щоб у нас була зброя, гроші і все інше. Це його відповідальність як президента, міжнародні зв'язки і безпека. От він повинен це робити. Я дуже сподіваюся, що цього разу всім миром Європа навчить його, як треба поводитися. Якщо він шаг вліво, шаг вправо, йому запропонують посидіти певний час за столом і не вставати.
Ну, от. Так що це хороша новина, ще раз, хороша. Ультиматум Путіна – це дуже хороша новина. Гарного всім дня. І у мене є до вас ще одна дуже цікава новина. Зайдіть, будь ласка, в спільноту. Я там поставив цікаву картинку, зараз поставлю. І не прогавте, це буде дуже цікаво. Це буде сенсація, буде розрив. І я її хотів зараз ставити, цю новину. Я її півдня готував, там все аналізував, дивився. Але Путін не дав можливості розвернутися душі аналітика. От таке діло. Гарного всім дня, у мене гарний настрій. Так що все добре. Слава Україні!